Привіт, друзі! Вітаю вас, справжні Філіппіни, я Андрій. І сьогодні в нашій рубриці «Головний шкідник на сьогодні» важковаговичок, отакий бичок. Вчора був спалений на спробі підійти до городу в темряві, але я його відігнав, оце до нього десять метрів, прийшов до власників землі цієї і нашого житла, кажу, така ситуація, сусідський бичок, оце він товариський йде до мене, привіт, сонце, але ти мені тут не потрібен. Значить, я кажу, що, що, що робимо, вони кажуть, no problem, sir, все вирішимо, сьогодні виходжу. Тварина ця ще ближче до городу, але вже прив'язана. Кажу, що за проблема, у зв'язку з чим така ситуація? Вони кажуть, ну це ж жива тварина, їй тут подобається, отже, хай вона тут трохи попасеться. Хоча вона не наша, але ж ми всі живі, тому тварині теж треба годуватися чимось. Тобто така ситуація. На всі мої закиди з приводу того, що ну якби стільки часу витрачено енергії на цей городик, і якщо воно вломиться реально, то це буде закат сонця вручную. Цьому городику вже е, чотири рази були пересіви у зв'язку з погодними умовами, у зв'язку зі всіма шкідниками, і вже ну, цього ж важковаговичка шкідника сто відсотків цей городик не витримає. Але отримав отаку відповідь. А у зв'язку з тим, що в нас є таке поняття, як філіппінська ментальність, окрім того, ми ж знімаємо житло, а не орендуємо землю, умовно кажучи, тобто це добра воля цих господарів, що вони нам надали таку можливість поекспериментувати з землею. Тобто, в принципі, будь-яка їх відповідь, то є закон, це така філіппінська ментальність, але дуже шкода, тому що, от ви бачите, там вже підіймаються, е, що це у нас, цукіні, там де-інде бобові, диньки, кавунчики вже пересівалися неодноразово, тому що, ну, жахливі умови, чесно кажучи, для цього. Ну, що буде, то буде. Але оце я вам представляю в номінації переможця важковаговика шкідника на нашому городику. Це оця мила істота, декілька сот кілограмчиків. Так що я думаю, якщо вона реально зайде на городик, то буде йому капздець.
Привіт, друзі! Вас вітає канал Справжні Філіппіни і я, Андрій та Роман. Сьогодні ми завершуємо нашу епопею номер один з посадки овочевих культур на нашій дільничці городику. Значить, в попередніх відео ми вже розповідали, що саме садили, яким способом, методом. Сьогодні, як то кажуть, завершальний етап, садимо крайню культуру. І це салат, який дуже люблять українці. Вибір, <clears throat> вибір пав на два ці сорти, вони найбільш розповсюджені, невибагливі, дуже високі смакові якості в умовах не одна, одного року вирощувалось на території Київської області. Тобто показали дуже непогані результати. Значить, особливості посадки, як будемо садити. Третій раз перекопана земля, я тільки що пройшовся лопаткою, просто от ви можете побачити, побачити, якого діаметра камінчики там по всій борозді <clears throat> фактично наявні. Але ми все одно будемо проводити посадку. Посадку, ще раз наголошую, значить, основного внесення добрив не було, тому що ми в таких умовах, що це неможливо було зробити. Друге, безпосередньо в заглиблення нічого передпосадково не вноситься, садиться на багарі без додаткового зволоження. Тільки що буквально півгодини тому пройшов черговий дощик, вже другий чи третій за годину, хоча невеликий. Значить, стосовно особливостей посадки салата безрозсадним способом, як я раджу його сіяти. Візьмемо тут два сорта. Green Coral салат і Сенатор. Сенатор він качанного типу, так званого. Візьмемо Green Coral. Значить, що я рекомендую, який спосіб? Нам для Отримання посадкової суміші, я її так назву, необхідно безпосередньо насіння. Отаке воно дрібне, воно ще дрібніше макового за розмірами. Нам потрібна ємність. В даному випадку ми беремо, звільняємо. Вже використано це у нас було під цибульку. Висипаємо сюди насіння. Для чистоти експерименту все робиться при вас, відкривається, повністю висипається. Значить, тут вага заявлена виробником півграма. На півграма для зручності буде додаватися це пакетик чаю, просто всім відомий. Відкриваємо при вас, ніяких фокусів. Беремо ніж, зрізаємо цю частинку і висипаємо і робимо суміш. Для чого це робиться, що можна використовувати окрім чаю? Значить, це варіант не найкращий, але робочий. Найкращий варіант я з досвіду використовував табак просто з цигарок. Ну, в зв'язку з тим, що з Романом ми не палимо, нікому не радимо, в наявності нема, купувати спеціально заради цього ніхто не буде цигарки, можна використовувати чорний чай. Не ароматизований, просто чай. Сенс всієї цієї маніпуляції. От ви можете бачити, як виглядає ця суміш. Ми перемішуємо. Для чого? Для зручності утримання між пальцями. Тобто, розумієте, півграма насіння – це буквально два рази між фалангами нігтьовими дорослий, доросла людина бере і насіння закінчується. Тобто його дуже незручно розташовувати в самій борозенки цій. Значить, в якості плужка використовуємо цю лопатку. Я намітив, просто зараз пройшов дощ, я попередньо от при вас роблю заглиблення. Це я не спеціально сюди його поклав, повірте мені, от проходжу, ви бачите якість ґрунта. Камінці ці вибрати неможливо, реально неможливо. Значить, глибина посадки в нас тут буде відрізнятися. Сама поверхня ґрунту нерівна, вирівняти дуже складно. Тут взагалі особливості, ми в таких польових бойових умовах дуже. Дуже обмежені в часі, тому будемо висаджувати відповідно від умов, які маємо. Значить, багато хто з вас каже, що це зовсім ґрунт не підходить для салатів.
Наш сенс нашої діяльності заключається в тому, щоб провести експеримент на території Філіппін. В даному випадку це острів Камігін, двадцять сім градусів, зараз вже вечеріє. Прийшов дощик, вологість десь дев'яносто до дев'яноста відсотків. Наше завдання – отримати результати при мінімальному втручанні за допомогою стимуляторів росту, добрив і так далі, результати. Оцінити їх, ну, звісно, що хотілося б отримати врожай, я думаю, що ми його отримаємо обов'язково. Але основна мета – це дослідити, як в таких умовах в домашньому господарстві наші українці, які вирішать приїхати на територію Філіппін, не обов'язково цього острова, зайнятися сільським господарством, на які результати можна розраховувати при таких нехитрих спрощених технологіях. Ну, ось так вибрав. Ось ми отримали траншейку відносно рівно. Головне – це напрямок. Тут не питання в тому, щоб вона була ідеально рівна. Далі ми беремо нашу суміш. Ще раз добре її перемішуємо і засипаємо в цю траншейку. Ще раз кажу, ніяких добрив не вносилось, повірте. Ніхто не збирається вводити в оману. Ми зацікавлені в отриманні реальних результатів. Навіть негативні результати – це теж результат. Тобто ми поставили собі за мету в таких умовах провести експеримент. До речі, як я казав в попередніх відео, в нас є ще контрольна ділянка, це експериментальна, тут будуть проводитися обробки з мінімальним, ну, не, скажімо так, з нашими можливостями це мінімальні обробки. На контрольній ділянці ніяких обробок, окрім вручну будемо видаляти, ну, залишки, якщо треба буде там пікіровку проводити, буде дуже велика щільність, то це ми будемо робити. А ніяких хімічних, біологічних препаратів, стимуляторів зросту, ще раз кажу, використовуватися не буде.
Для контролю і чистоти експерименту. Значить, хочу сказати, що всі сорти привезені з України. Жодного аборигенного не використовуємо, китайські сорти не використовуємо. Там є Гуанчжоу, один сорт огірків, дійсно китайської селекції, але ми його взяли скільки не заради експерименту, а заради того, що ми майже впевнені на сто відсотків, що він тут буде давати зеленці, плоди, їх можна буде вживати в їжу. Тому що тут, щоб ви розуміли, овочі дуже суттєво відрізняються від наших і за якістю, за зовнішнім виглядом. Огірки більш схожі на кабачки або баклажани за розмірними характеристиками. До речі, тут дуже популярний огірковий коктейль на основі огірка готується суміші різних смакових компонентів. Використовуються, до речі, дуже цікаві експерименти смакові, тому що в нас нема аналогів огіркових коктейлів, де використовувалися не тільки разом з огірком не тільки овочі ще якісь, наприклад, морква, а й <clears throat> фрукти. Тут це дуже розповсюджено. До речі, коштують вони недешево. В сирому вигляді огірки подаються в салати, але вони тут не дуже популярні, скажімо так. В більшості використовуються для приготування смузі або свіжовижатих фрешів сок. Значить, далі в нас тут є залишки трохи суміші зеленої цибульки. Ми тут, щоб територія не гуляла, вільно досадимо цей рядочок. У нас залишки залишилися з попередніх посадок. Так само зроблена суміш. Висаджували цибулю зелену на перо для отримання свіжої цибульки, для салатику і для отримання, звісно, що експериментних, експертних експериментів результатів. Ось, фактично тут пів метра досадили, щоб не гуляла земелька оброблена вже. Так.
Далі робимо тут відміточку про те, що посадочка у нас в даному випадку салата завершилася тут. Я запишу в свій блокнот, потім вимірюю відстань. Колишок, щоб не загубився. Значить, на відміну від всіх інших посадок, тут лінійний спосіб не потребує контрольки. Тобто ми, ви пам'ятаєте, да, в попередніх відео рекомендували. Тут, в принципі, я використовую однозначно, я використовую його зазвичай, щоб бачити втручання птахів, сусідських, свійських тварин якихось, щоб ми не приходили до висновків по результатам наших експериментів за умов, коли на першому ж етапі насіння не загинуло, з насінням все було добре, окрім того, що його з'їли або тварини, або комахи, або його вимило взагалі дощем. Тут, до речі, до речі, це проблема. У зв'язку з тим ми робимо заглиблену обов'язково посадочку. Краще хай воно довше сходить, краще менше буде схожість, але ми виграємо за рахунок того, що безпосередньо насіння буде збережено в землі. Це дуже важливо. Загортаємо рукою. Не люблю я на цьому етапі використовувати лопатку. Тут невелика діляночка, ще енергію людської руки отримує. Будемо сподіватися, що це додасть гарних результатів. Оце ви бачите при вас буквально камінці з однієї лінії пройшовся плужком, ще раз кажу. Оце все лава, базальт застигла, бачите, різнокольорова. До речі, на, ти, на тих ділянках, які ми оглядали, там валуни більше, ніж по сто кілограмів, їх просто обкопали, обійшли трошки і все. Тому що їх дістати, ну, неможливо без техніки. Я в цьому сенсу не бачу, тому що нас цікавить терміни проведення наших експериментів. Так, Ну от ви можете бачити, Роман трошки зняв це, вже сходи з'являються наших попередніх посадок. В даному випадку це редис, зійшов це десь в межах та ста ста двадцяти годин. Теж на, бага, на, база, на багарі нічого не замочував, додатково ніяких стимуляторів, нагадую. Просто прямий посів, отримані результати. Справжні Філіппіни, я Андрій. Сьогодні теж за кадром. Сьогодні отримав відповідь, власне, на питання, яке не давало мені майже спати всю ніч. Що ж таке відбувається і в зв'язку з чим сусіди тут випасають власного бичка, начебто без дозволу власників, але власники начебто і не проти. Ось наш городик, якому цей красень несе безпосередню загрозу, тому що це найбільший шкідник, якщо він дотягнеться в сенсі до городика, то буде тому городику не дуже весело. Значить, вирішення цієї загадки, моя версія наступна, що його використовують все-таки в якості безкоштовної газонокосарки. Подивіться, як він виїдає зелені насадження, як він виїдає траву. Тобто він безпосередньо, фактично, от бачите, який перепад. Він майже дотягнувся вже до городика, оце тут скільки метрів п'ять залишилося. Але, слава Богу, його переприв'язали. Ось він зараз там випасається, це метрів вже п'ятнадцять-сімнадцять до нього, вже відносно безпечна відстань. Тобто вони використовують, я маю на увазі власники нашого житла і землі, цю сусідську тварину в якості безкоштовної газонокосарки трімера. В принципі, всі задоволені. Єдине, що я не розумію, чого мені одразу не сказали про цей не дуже хитрий спосіб приведення до ладу власної території. Хоча, в принципі, це не їх ноу-хау, це багато хто з різних народів використовує в якості таких теж безкоштовних газонокосарок кролів та кіз, які виїдають еко, екострижка, екострижка території майже під ноль, тому що виїдають вони, цей виїдає сантиметрів на п'ять на сім. Так, якщо наблизитися, от, щоб ви розуміли, бачите, як бортик прямо туди, куди дотягувався, там повністю виїдено.
В цьому, звісно, є плюси. Для нас плюс все-таки в тому, що він не дотягнувся, не дотягується, і зараз його вже прив'язують не на кілок, а його прив'язують все-таки до дерева, які, будемо сподіватися, що мотузка все-таки витримає, і він не зможе дотягнутися до нашого городика, бо погодні умови такі, що дуже все важко тут дається. Так, шановне панство, любі друзі, дякую вам всім за увагу. Якщо у вас є якісь побажання, є коменти з приводу поліпшення технологій або власний досвід, ми будемо дуже раді з вами поспілкуватися. Завжди з вами на зв'язку. Канал Справжні Філіппіни, я Андрій і Роман. З вас лайк та підписка.